Я піднімаю в небо руки, благаю, Господи, прости, за що народу стільки муки? Дітей маленьких захисти. Вони сидять в підвалах темних, над ними ширяться бої. Чи витримають світ підземний, чи втратять силоньки свої? Майбутнє наше і надія, і цвіт вкраїнської душі. Нехай здійсняться ваші мрії, спокійні стануть ваші сни. За всіх, що в небо відлетіли, і янголами стали вмить. За всіх молитви шлемо щирі, за всіх душа у нас болить. Почуй молитву, мати світла, в сльозах благають матері. Сьогодні мруть і гинуть діти, і наші діти, і твої. Прости гріхи ми зрозуміли, що Бог спасіння, Бог життя, велику ціну заплатили, щоб увійти у майбуття. Війна, піди, ми хочем миру, щоб зникло пекло на землі, розквітне ненька Україна, лише моліться, матері.